Доброго дня! Хочу поділитися особистими враженнями від благодійних гастролей Харківського театру для дітей та юнацтва в Полтаві. Як ви знаєте, ГО «Янголи» та ротарі клуб «Kharkiv Family» допомагають в організації благодійного туру театру. Значна частина зібраних грошей йде на організацію туру дітей загиблих героїв до Санти в Лапландію. Чому саме такий тур? Чому саме в Лапландію? Все дуже просто. По-перше, два члена ротарі клубу «Kharkiv Family» з Фінляндії. Зрозуміло, що їм простіше вирішити ряд питань на місці туру. По-друге, це потужна психологічна реабілітація для дітей. А дітям це більш потрібно, ніж дорослим, повірте. Навіть під час вистав театру я бачив, як діти забувають про війну, про постійну загрозу прильотів. Їх обличчя просто світяться. І це лише одна вистава, а уявіть, якщо тиждень без повітряних тривог в чарівній країні. Зимова казка з Сантою. На мій погляд, діти героїв такого варті. Щодо вистав в Полтаві. Я дуже вдячний акторам театру дітей та юнацтва за те, що вони повністю виклалися. Відпрацював по три-чотири вистави на добу та влаштували справжнє свято дітям.
Весь клас пішов, і я дуже рідко і вирішила теж прийти, тому що це дуже цікаво. Я люблю вистави. Мені сподобалось, як актори смішно виступали. Це було дуже смішно і незабутньо. Всі сподобалось, але найбільше сподобався кіт. Мені сподобалось більше, як победили злого мага. Він дуже був плохой, але я гадала, що все, все буде хорошо.
Тому що там дуже цікаво різні моменти. Красиві події.
<laughs> Не знаю.
Смішно.
Красиві герої. Да.
Да, нам дуже понра- понравились в цей раз герої, дуже прикольні і емоціональні.
Естетичні герої.
Ко- котик був дуже смішний.
Сила була.
Котик вообще топчик.
Да.
Коли вони дралися злодії, вообще дуже класно.
Сігма була.
В театр приходимо кожного тижня. З захопленням дивимося зараз дитячі вистави. Зараз хожу по дитячих виставах. Е, Побачили, що будуть у нас гастролі Харківського театру, і, звісно, стало ну, дуже цікаво, неймовірно. Сьогодні все підтвердилось. Просто неймовірно. Артистам велике дякуємо і запрошуємо ще.
Е, Наш театр, Харківський театр для дітей та юнацтва, приїхав до Полтави показати дітям наші вистави, які ми показуємо для дітей Харкова, Харківщини у підвалах, у бомбосховищах. Ми приїхали сюди, щоб наші актори, які забули, що таке е, справжня сцена, справжнє світло театральне, справжній звук, справжнє знаходження глядача. І тому свято для наших акторів, для нашого театру. І коли ми зустрілися з полтавчанами і розуміємо, як ми радість переносимо нашим дітям, і розуміємо, як це потрібно для них, бо відчуття війни – це не, не їх потреба. І тому наші виступи дозволяють, і виступи театру ляльок, вони теж працюють для дітей, і інші театри. І, і наша задача, щоб театри нагадували дітям, що все добре, все буде гаразд, буде світле майбутнє, буде вільна і сильна держава. І що вони наша надія, наше майбутнє. І тому наші вистави, і для цього, щоб вони розуміли, і надія була у них тільки на перемогу. І ми бачимо, як сіяють, як очі наших глядачів, і розуміємо, що це дуже гарно і для наших акторів, які вже скучили за оплесками, скучили за тим, що вони можуть працювати на великій сцені театрів. Наш театр доєднався до цього туру благодійного для того, щоб ми могли зібрати гроші для дітей-героїв. Ви знаєте, що багато батьків загинули на фронті, а діти зараз без батьків, і ми бажаємо підтримати їх. І тому ми приїхали, щоб якось підтримати їх і зібрати гроші, тому щоб вони могли поїхати до Лапландії. Ви знаєте, це казкова країна, і у цю казкову країну бажають поїхати усі. Ну, це початок, наш, наш перший крок. І як там буде далі, ми бажаємо, щоб Полтава була першим в нашому турі, потім у нас, у нас є наміри поїхати до Черкас, до Дніпра, до Запоріжжя, Київ, Чернігів. Я думаю, що у нас, нас будуть підтримати, бо о, перший наш крок, я бачу, що Ми звернення до благодійних, до благодійних фондів, вони говорять, так, ми допоможемо. І це дуже дякую усім, хто нам допомагає. Я думаю, що якщо ми сьогодні, завтра в Полтаві покажемо наші вистави, я думаю, нас побачать і тому будуть у, у інших містах теж нас підтримувати, щоб діти героїв поїхали до казкової країни.
Закликаю і вас слідкувати за анонсом майбутніх гастролей та відвідати вистави театру. Таким чином ви і своїм дітям зробите свято, і нам допоможете в добрій справі. На цьому все. На все добре, друзі.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!